І в нас на цей випадок є вимоги по техніці безпеки. Ви всі підписувалися за дотримання цих правил, могли собі там почитати, які є правила. Ну, але так в двох словах, щоб ви зрозуміли. Попереду йде провідник ведучий, позаді йде провідник замикаючий. Попереду йдучого не обганяємо, ззаді замикаючого не залишаємося. Якщо комусь потрібно буде позапланову зупинку, кажете замикаючому провіднику, і він вас почекає. Все, друзі, отут зупиняємося. Почекаємо, хвостик хай підтягнеться. Уже в гори підніматися оцією дорогою, будемо йти в ліс. І далі буде у нас на підйомчик. Високі, чим ближче, ближче до центральних хребтів, тим гори стають вищими. От. А ми з вами мандруємо.
Ой, що собака туди побежала? А що собака на собака?
Друзі, ми з вами вийшли на пригорочок, там є оця турбаза. Бачите, гарна така відпочинкова зона, сучасна. Там у нас і основний корпус, і отакі окремі будиночки, і корпус, де є ресторан і тому подібне. І підлога там застелена буковим паркетом. Так от, палац Потоцьких будувався в 70-ті роки 18 століття. З 70-х років 18 століття по нинішній день, вдумайтеся, 250 років стоїть цей паркет.
Так буде ліпше.
Одну, ні, вот так, смотри, давай попробуем.
Валь, норки робиш?
Да.
Приїжджайте до нас за 2 місяці. Отут, де ви бачите зелені листочки, будуть гарненькі червоненькі ягідки. Так що пам'ятайте, що кінець травня місяця у нас уже в Карпатах починається ягідний сезон. І починається він з полуниці. Що це?
Сподобалось.
Сподобалося, так. От. Так от, щоб ви розуміли, що алергія – це є наша розплата за те, що ми перестали дружити з глистами. Глисти, ті, що живуть у нас природньо, от вони забезпечують нам і, власне, захист від алергії. От така штука. Ми б стали боротися з глистами, ми вивели глистів, ми в подарунок отримали алергію. Хто знає, що за дерево? Оце, от сусіднє. Черешня дика.
Да, похоже на черешню. Тільки плішиве.
Це єдине хвойне дерево, яке скидує хвою на зиму.
Кидає іголки. Чую, ну що, не Ні, вона іголки.
Показати вам ведмежі сліди?
Так.
Ідіть сюди.
Село Орів, там є табличка пам'ятна на стіні каплиці, яка присвячена Кирилу Осьмаку. Це є Кирило Осьмак, він сам полтавчанин, не місцевий, так? Але у саме селі Орів була сформована, організована Українська головна визвольна рада в 41-42 році. Це був політичний орган, так? Бо Українська повстанська армія — це була військова організація, військово-політична, так, це військо, а власне політичною організацією була Українська головна визвольна рада. І головою цієї головної визвольної ради був обраний саме Кирило Осьмак. От, власне, є його табличка. Цей курган на початку 80-х був Розкопаний, розтрощений, розрівняний землею, так? Тут не було нічого, кості валялися по полі всюди і так далі. Ну і вже у 90-х роках отриманням незалежності місцеві люди, які пам'ятали, розуміли і так далі, відбулося перепоховання тих останків, які позбирали отак скрізь, так. І по-новому насипаний цей курган. Ну і там, ви бачите, є багато імен, які відомі, є невідомі.
Ты меня кидал, да? Нет?
Ми наливаємо! Диви, Калганівка, диви, хто перший
Мене вже каже мала, каже, мама, коли будеш пиво давати.
Я не пойму, чи... Мама, я не пойму.
Це означає, що сніг підтаює серед зими. Він ущільнюється. І коли потім знову примерзло, перетворюється на суцільний лід. І от уявіть собі 30-градусний схил, суцільний лід.
Кстати, хмари розійшлися.
Ну, друзі, йдемте, бо там будемо знову ділитися на санітарну зупиночку на хлопчиків і дівчаток.
Во, вот так все.
Помахай дедушке.
На Кривий Ріг отак, отак, правильно йде?
Так, правильно, правильно. Що ти знайшла, Варя?
Математика.
Ха. Мачуха – це жінка, яка кинула свою дитину. Ми от знайшли в лісі дівчинку. Дівчинка, де твоя мама? В смысле, де твоя мама?
Мать моя вон идет.
Мать моя.
Так, товариство, всі пам'ятаєте, що я вам казав? Зимою ви любите що? Тюбінг. А літо можемо зробити попінг. Пам'ятаєте?
Без. Бусик. Буде бусик і пес. Хорош, хорош.
Боком, боком ножку. І не поїдеш. Отак ось. Домиком.
Ось все.
Я на камінь стала, а він
Блин, реально такі твої Geometry Dash.
Мы идем за монеткой.
Під листям не видно камня. Опа. Що там по голови?
Дощик пішов.
Ну, його трохи не
Та в мене в руках
Давай лицо.
Сделай, що ти Амазон.
Може помогти тобі.
Але бачите, горнятко стоїть, значить місцеві її не п'ють і нічого, подумаєш, там трохи глистів потім поганяють.
Трохи глистів.
Та, трохи просеруться.
Трохи помить.
Два, три, чотири, п'ять, все.
Вот это все.
Нога не пускай.